У Миколи з Оксаною сімейне життя якось не залагодилось із самого початку. У день весілля, коли вони посварилися, він погладив собі штани через її фату. Лежить у парку п'яний мужик у калюжі. Повз проходять дві чорниці, зупиняються і починають його вичитувати. Чоловік на силу піднімає голову і каже: «Я ось просплюся і завтра вас так віддеру, що забудете, як вас і звуть». На другий день цей же мужик, уже тверезий, зустрічає тих самих чорниць і починає перед ними вибачатися. Мовляв, п'яний був, не знав, що говорив, а одна чорниця йому: «Сину мій, обіцянки треба стримувати, бо брехати – це гріх великий». Петровичу, ось ти як думаєш, варто одружуватися чи ні? Звичайно, варто. А це чому? Ну ось дивись, тобі на роботу ходити ліньки? Ну ліньки. Ну так от, дружина тобі ці лінощі миттю вилікує. Вона тобі вдома мізки так винесе, що на роботу ходитимеш, як на свято. Ти думаєш, я чому на двох роботах працюю? Мені що, найбільше за всі гроші потрібні? Ні, брате, це все тому, що я одружений. Ось він, баланс всього у природі. Зверніть увагу, що з кожним роком техніка стає все розумнішою і розумнішою, а люди все дурнішими і дурнішими. Природа контролює все. Вийшла жінка заміж за негра. Перша шлюбна ніч. Наречена стягує з нареченого труси, дивиться переляканими очима на його величезне криве хазяйство і з жахом каже: «Господи, нічого собі ти загнув!» Ні, ну що ти, нічого я собі не загинав, у нас у роду у всіх так.